Лазерні коси.
Prime taxi знову у такому чарівному місті, як зоопарк Лімпопо. Всіх бажаючих запрошуємо сюди приїхати.
Тепер пилосос в неї роботизований.
Маленьке поні народилося у них. Та, такі сім'я є тут гарна.
Відцифрована, в HD ікони висять. Батюшка на чудотворному колесі їде, усіх причащать.
Кормлять постійно, доглядають.
Більше не треба.
Завжди прибрано, чистенько і завжди люди задоволені і дуже-дуже багато відвідувачів. Зоопарк Лімпопо.
Колодязя в хату самі нанесуть. Ой, летіли дикі дрони, ой, летіли понад вечір над селом.
От такі лами. На. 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 А?
Ой, летіли і гуділи, наче дикі гуси по небу ключом.
А? Хочеш таке? Любиш таке? Молодець. І тобі дати? Ти хочеш, так?
Круче за Буде життя там як мед.
І ти хочеш, на. На.
Лише одне залишаєм по це у дворі туалет.
Давай не бійся, дай їм травички, ти погладь.